Я приветствую всех, кто зашел на мой канал. Сегодня мы будем готовить борщ с овощами. Так, итак, капуста у меня четыреста грамм. Также для приготовления нам понадобится две, две морковки, два помидора, один сладкий болгарский перец, один буряк, три картошки, одна луковица. Из мяса у меня домашняя курица четыреста грамм, вчера еще бегала. И зелень у меня зеленый лук и укроп с кинзой. Ну и, соответственно, томат. А дальше соль, перец по вкусу. Итак, начинаем готовить.
Все, що росте на українському городі, з любов'ю щедро ми до столу подаєм. Та над усе в житті ми дякуєм природі, коли смакуєм щойно звареним борщем. Він по обіді кличе кожного до хати, і по тарілці розливається душа. Нас і за вуха від борщу не відірвати, коли він лється, наче пісня із ковша. Ой, мій борщ пахне часничком, вся рідня за одним столом. До борщу чарочка хмільна, проситься сама та й не одна. Зі всього світу до нас в гості їдуть друзі, ми хлібом сіллю зустрічаємо їх всіх. І за столом, зібравшись у тісному крузі, луною котиться довкола дружній сміх. Гостинність наша переповнює повінця, і всі впевнені, що ми в раю живем. Та щоб пізнати справжню душу українця, вам необхідно причаститися борщем. Ой, мій борщ пахне часничком, вся рідня за одним столом. До борщу чарочка хмільна, проситься сама та й не одна. Ой, мій борщ пахне часничком, вся рідня за одним столом. До борщу чарочка хмільна, проситься сама та й не одна.